I'm confused. Internet's gone loose.
Якщо ви теж так любите київський торт, то запрошую вас приготувати його разом зі мною. Щоб відчути смак дитинства наповну, потрібно дотримуватися деяких інструкцій. Але спочатку інгредієнти, які потрібні для коржів і крему. Приготування починається за 2 дні до потрібної дати. Будь ласка, врахуйте це. Для початку обережно відділимо білки від жовтків в окремі посудини. Жодна краплина жовтку не повинна потрапити до білків, інакше вони не зіб'ються. Накриваємо харчовою плівкою білки і залишаємо в теплому місці при кімнатній температурі на добу, щоб вони заквасились. Жовтки теж накриваємо і ховаємо в холодильник. Також підготуємо горіхи кешю для використання у коржі. Вкладаємо на пергамент, ми їх будемо сушити у духовці при 150 градусах приблизно 15 хвилин. Відчуєте приємний горіховий аромат і побачите, як вони підрумянились. За допомогою блендеру подрібнюємо горіхи до мілкого стану, так щоб шматочки. До горіхів додаємо цукор і просіяне борошно та перемішуємо. Відкладаємо вбік. Прокисші білки збиваємо міксером. Починаємо з низької швидкості та поступово її збільшуємо. Коли білки побіліли і збільшилися в масі, вводимо цукор і продовжуємо збивати. Ванільний цукор даємо. У мене це ванільний екстракт. Збиваємо білки до стійких піків. Маса не повинна витікати з ємкості. В білкову масу вводимо горіхову суміш в 3 етапи. Перемішуємо лопаткою знизу вверх. Це потрібно для того, щоб маса не осіла, а залишилася повітряною. Викладаю у заздалегідь підготовлені форми, застелені пергаментним папером. Це є два кільця діаметром 18 см і одне менше для коржа, з якого будемо робити крихти для класичного оформлення. Пергамент ми нічим не змащуємо, щоб коржі піднялися. У розігріту духовку до 150 градусів у режимі конвекція кладемо коржі і відразу знижуємо температуру до 120 градусів. Сушимо їх 2-2,5 години. Вони мають трішки зарум'янитися. По закінченню часу вимикаємо духовку і коржі не виймаємо хвилин 15-20. Після того, як коржі остигли, після того коржі мають охолонути у кільцях, тоді лише ми їх відділяємо. Можна скористатися ножем, щоб відділити від стінок кілець. Викладаємо коржі на решітку, нічим не накриваємо та залишаємо їх також на добу, щоб вони стали ще сухішими. Наступного дня найменший корж ламаємо на шматки та подрібнюємо в блендері до крупної крихти.
Готуємо крем Шарлот. Нам потрібні жовтки, молоко і цукор. Молоко вливаємо до ковша і додаємо цукор. Кладемо на плиту і постійно помішуємо до повного розчинення цукру. Молоко має бути гарячим, але не скипіти. Знімаємо з плити. В іншій посудині вінчиком перемішуємо жовтки. Поступово тонкою цівкою вводимо молочну суміш, не припиняючи інтенсивно змішувати, інакше жовтки згорнуться. Повертаємо об'єднану суміш до ковша і кладемо на плиту на мінімальний підігрів. Інтенсивно помішуємо до згущення маси. Вигляд має нагадувати негусте згущене молоко. Відразу виливаємо суміш до іншої посудини, щоб припинити приготування і дати їй охолонути. Харчовою плівкою накриваємо в контакт, залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. В цей самий час витягаємо масло з холодильника, воно теж має бути кімнатної температури. Переходимо до збивання масла і ванільного цукру. Спочатку збиваємо саме масло до збільшення маси. До речі, масло обираємо вищої жирності, не менше 82,5%, інакше крем може розслоїтись. Далі додаємо ванільний цукор і продовжуємо збивати. Вводимо яєчно-молочну суміш у масло по столовій ложці і не припиняємо збивання. Ділимо наш крем на три частини. 3 столові ложки для оформлення відкладаємо вбік. Решту крему розділяємо на дві рівних частини. Вперше додаємо 2-3 столових ложки коньяку на ваш смак і за бажанням. Перемішуємо. В другу просіюємо какао-порошок і теж перемішуємо. На тарілку або підкладку для торта, як у мене, мастимо столову ложку світлого крему, щоб прикріпити торт. Кладемо корж гладкою стороною вверх, одягаємо кільце для формування торта, викладаємо весь світлий крем на корж і рівномірно розділяємо. Поміщаємо у кільце другий корж, але вже гладкою стороною донизу. Так торт зверху виглядатиме рівним. Ховаємо в холодильник на 1 годину для стабілізації. Торт застиг, і тепер можна зняти кільце. Ножем відділяємо торт від стінок. Знімаємо кільце.
Тепер покриваємо торт шоколадним кремом. Починаємо зверху, розрівнюємо і боки. Я користуюсь кондитерським шпателем, але ви можете спробувати звичайним великим ножем. На гладко вирівнювати не потрібно, так як будемо давати крихту. Наносити крихту можна будь-яким зручним для вас способом. Я це роблю пластмасовим шпателем. Невелику кількість крему, яку залишили для декору, переміщуємо в кондитерський шприц або кондитерський мішок, як в мене. Беремо звичайну гладку насадку, оформляємо верх діагональною сіткою. У мене, на жаль, гладка насадка малого діаметру, тому не виходило зробити гарні рівні полоси. Тому, коли будете декорувати торт, то врахуйте це. Не повторюйте моїх помилок. До залишків крему додаємо будь-який барвник. У мене зелений гелевий. Використовуємо насадку типу закрита зірка і викладаємо ось такі квіточки. У мене ще залишився крем, тому я вирішила зробити і фіолетові квіточки. Своєрідне таке оформлення у мене вийшло. Але схоже на київський торт. Готовий торт на деякий час покласти у холодильник.
Грає море зелене, тихий день дора, дорогими для мене,
Зберігаю я його в ось такому контейнері. Торт вийшов смачним. Мої рідні говорили, що він за смаком дуже схожий на торт з їхнього дитинства. Домашній київський торт. Приготуйте. Ви теж не пошкодуєте.
де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.